Не можна не критикувати владу. Влада без критики перетворюється на монстра. Влада, яка вам симпатична, яку ви схвалюєте, влада вашої партії має піддаватися такій самій критиці, як і влада, яку ви не схвалюєте. І я дуже хочу перемоги Трампа. Я дуже хочу перемоги республіканської партії. Я завжди підкреслюю, скільки важливого зробив Трамп для Сполучених Штатів Америки. І саме такі речі, як судовий позов проти опозиційних ЗМІ, руйнують перемогу Трампа. І ми це з вами маємо розуміти. Ми – це американські громадяни, республіканці, які голосують за Трампа. Єдине, що може хоча б гіпотетично зупинити Трампа, це наша з вами громадська думка. Не можна обожнювати лідера так само, як не можна його демонізувати. Це моя чітка, безкомпромісна позиція. Чим менше буде помилок Трампа, тим більший шанс того, що та ідеологія, яку ми з вами поділяємо, переможе у боротьбі з лівою ідеологією.